Рубрика «Чого не заводиться Іж», блядь. Планета легендарна п'ята. І так, їдеш, їдеш собі, хоп, заклинило все, ну, блядь. Не заводиться ні мурмур. Перше, що, звісно, по голову збреде, це, звісно ж, карбюратор, це тут понятно, але тут воно нічого діла немає. Притягнув додому, ну це, звісно, було часу, бо так як нові колодки, це дуже важко його було тягнути. Розібрали контакти, там контактне, почистили все, кондьора нового. Коротше, багато що було. До бобінів, бобінів повно було, перебрали на тестер всі нормальні бобіни. Ну, в итоге зажигання раннє, пізнє, все як ставили, а воно ну, нічого не допомагало. Вже і тут знімали, там напряму заливали сюди, щоб фатнуло. Воно фатне, поробить трішки, все. Або може такі теж випадки буває, що він їде, їде, отам проїхав в определенне вам время, ну, місце, там до лісу чи куди вам там потрібно. Заглушили, все, пішли свої там справи поробили, заводити, а він не заводиться. Постояв пару минут, завівся. У моєму випадку це було, звичайно, так. Беремо просто, настраємо зажигання чуть-чуть пізніше. І отак от шість раз є іскра. Показує, на сьомий, восьмий нема, і знов пішла. Поміняли бобіну. Свічку з авто кинули. От бобіна вже, теж вона БУ. І що я вам можу сказати? Карбюратора тут помінили, ну, замінили, подумали, десь може підсос, вже думали знімати головку, може кольця полетіли. Зараз просто от. Мотоцикл робився для таких бездоріжжя, по амортизатору М Т. Ну, коротше, тут по ньому так видно, що він. Ну, і нейтралочка є, звісно, тільки проводочок треба от підсоединити, все. Панелька, спідометр, тросик, все таке щит, треба це час все. Та й такі от діла. Таке може бути. Діло було не в бобіні, ну в моєму випадку це було так. Так що мотоцикл буде в продажі. Буду радий вашому просто лайку. А далі я вам покажу, що буде далі, що за мотоцикл буде в мене в наявності.